Ще одна подія, яка відбулася, і зараз у нас буде купа картинок і відео. Сталася пожежа на Хрещатику сорок А, тобто там, де був колись центральний гастроном. Ця пожежа вціліла під час Другої світової війни.
Цей будинок вцілів.
Цей, цей, ця пожежа, ну це я обмовився.
Ти сказав пожежа.
Як у Порошенка Трамп віце-президент, так і я, так я обмовився.
Да, да.
Це, це, цей будинок вцілів під час Другої світової війни, а Київ руйнувався не тільки фашистами, як, або, або нацистами, німецькими нацистами, як нам постійно говорили, а так само активно він руйнувався ен ка ве дистами, Червоною армією. І цей будинок вцілів. І сьогодні, як говорить заголовок Укрінформу, історія центрального гастроному е, скінчилася. От е, абсолютно влучний заголовок, е, тут ні дати, ні забрати. І у нас з нами на зв'язку телефоном е, зараз е, має бути е, Олена Терещенко. Е, це громадська діячка, член координаційної ради об'єднання громадських організацій «Київське віче», депутатка Київради шостого сьомого скликання минулого. Я так розумію, вона родичка або дружина того Терещенка,
Олена?
Олена Терещенко.
Зараз побачимо.
Ми не побачимо, ми її почуємо.
А, да, Олена, да.
Ми її почуємо.
Дружина. Має Олена.
Є ви на зв'язку, пані Олена?
Да, ну, добрий вечір, пані Олена. Єскіна, ну, ну, очевидно, тут я
Добрий вечір.
Ну, як він добрий, знаєте, там щось згоріло вщент.
вже зовсім. Згорів ЦГ.
Так.
Алло?
Да-та.
Так, ви, ви нас чуєте чи ні?
Алло, ви мене чуєте?
Ми вас,
Я вас...
Дуже добре.
ми вас чуємо, а, а ви нас?
Так, чудово, чудово. Алло?
Ви нас чуєте?
Я чую, але не дуже добре.
Ну, давайте, як зараз спробую поставити питання.
Так.
Згоріло центральний гастроном, який був на реконструкції вже з десятки років, згорів.
Ну, він, я би сказала, не зовсім згорів, тому що пожежа десь, пожежею було охоплено тисячу метрів квадратних, і він не був на реконструкції, тобто його готували до протиправної реконструкції, вже ухвалили проєкт і затвердили його у Мінкульті у дві тисячі тринадцятому році за дуже непрозорою протиправною схемою. Але е, те, що залишався, залишалося частково статус пам'ятки, і після Революції Гідності ніхто б не дозволив його перебудовувати, тому що е, По відношенню до пам'ятки, яким є цей унікальний будинок, жодна реконструкція не дозволяється чинним законодавством, виключно реставрація, і недобросовісний користувач мав, відповідно до закону України про охорону культурної спадщини, підтримувати цей будинок його у належному стані та його сучасно реставрувати. Я просто хочу сказати, що це унікальний київський будинок колишнього центрального гастроному, найстаріший на Хрещатику, а крім того, розташований в єдиному кварталі, який повністю зберіг своє дореволюційне обличчя. Він побудований у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році як готель «Кане», одне з культових місць е, киян, в якому деякий час мешкав відомий художник Михайло Врубель після того, як закінчив роботи по розпису Кирилівської церкви, а до тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році там зупинявся гетьман Павло Скоропадський. І звісно, що у цей період будівля була центром політичних подій. Також е, в цьому готелі зупинявся і відомий український актор і режисер Панас Саксаганський. Будинку привласнено статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Але як ми бачимо, е, що він був свідком історичних подій, то він може бути також і пам'яткою історії. Тобто ми маємо вимагати привласнення йому також цього статусу. І боротьба за цей будинок, боротьба з щодо недопущення його протиправної реконструкції триває вже, я думаю, десяток років. І е, я пам'ятаю, ще у дванадцятому році об'єднання громадських організацій «Київське віче» під час е, другого Київського віча приймало рішення і зверталося і до правоохоронних органів, і до київської влади з вимогою повернути е, будинок е, цей, е, який знаходиться по вулиці Хрещатик, сорок дріб один, а також ділянку нуль п'ятнадцять га, на якій він розташований, у власність міста, скасуванням дозволу, наданого компанії А Б «Інвестиції та розвиток» на надбудову офісно-торгового центру і здійснити обов'язково реставрацію зазначеного об'єкту, який є пам'яткою архітектури місцевого значення, і повернути йому попереднє цільове призначення гастроном.
Оце от, пані Олено, от це все, це все бекграунд, з яким ви нас знайомите, тобто те, те, що передувало сьогоднішній пожежі.
Але так, так,
Про...
що хочуть зробити зараз?
Власне, це питання, яке ставлять одразу в соціальних мережах.
Там пишуть, ну от хто візьметься реконструювати, той, власне, підпалив.
Так.
Ну десь отака версія, вона є найосновнішою.
Звісно, це, на мою думку, це стовідсотковий підпал, який практикується неодноразово і по відношенню до багатьох київських будинків, яких потрібно або позбавити пам'яткоохоронного статусу, а віддати на протиправну реконструкцію, тобто перебудову, яка заборонена законом, або просто знести.
Дру...
Як показує практика, то ці будинки, які підпалюють, незабаром і зносять. Наприклад, Златоустівська тридцять п'ять, будинок відомий київський з ромашками, який е, підпалили дах, ось, і відразу, і відразу зробили висновок сумнівний, звісно, що об'єкт втратив, пам'ятка втратила свою автентичність і без жодного дозволу на знесення її знесли, зараз забудовують земельну ділянку.
Ну, дивіться, друга, пані Олено, пані Олено, друга версія, яка лунає, кажуть, ну от після запуску першої черги київського ЦУМу буде запущено другу через дорогу.
Це такий приклад. Так.
Ну, от, зокрема, такі версії висуваються. У вас, у вас які версії є, хто може бути зацікавлений в тому, щоб в цьому кварталі, я просто пригадую плани реконструкцій, які там за президентства Кучми ще з'являлися, тобто це добрий десяток років, там якісь хмарочоси, часткове збереження цієї будови, якийсь квартал з хмарочосами, скляними переходами.
А ви думаєте, що ЦУМ так?
Ну, власне, те, що ми спостерігаємо біля оперного театру, там є теж стара забудова, business-центр Леонардо, і потім величезний скляний куб, який був туди поставлений, посаджений.
Угу, угу. Угу.
Тобто, хто може за цим стояти? Кому це може бути цікаво?
Ну, ось, щодо, ви, ви абсолютно праві, і був величезний скандал, коли в свій час збиралися забудувати це єдиний квартал дореволюційний, який не змогли знищити ані більшовики, ані німці. Ось зараз в сучасній незалежній Україні його збираються знищувати сучасні варвари. Весь квартал вони не змогли знищити, а ось щодо цього будинку були різні проекти, і я хочу сказати, що один з них живе й досі. Цей проект, який був затверджений у дві тисячі тринадцятому році Міністерством культури, зокрема до цього приклав руку пан Вінграновський. Він планує перебудову цього будинку на дванадцятиповерховий монстр з двома підземними паркінгами. Висота, висотність, висотністю десь п'ятдесят п'ять метрів. Тобто вам для порівняння ЦУМ він сорок чотири метри. Тобто нова будівля, вона на одинадцять метрів має бути вища за ЦУМ. Хто, хто за цим стоїть? Ну, По тій інформації, яка була у нас на момент, коли ми зверталися до різних інстанцій, і ми, до речі, не припиняли звертатися з відповідними заявами, але ми бачили, що влада у нас змінювалася, але, на жаль, результатів по тим будинкам, які свідомо доводять до руйнування недобросовісні власники, ми не бачимо. Ми не бачимо, що правоохоронні органи якимось чином е, порушують е, кримінальні справи за статтею двісті дев'яносто восьмою Кримінального кодексу, хоча е, ну, це, це очевидне порушення е, закону про охорону культурної спадщини і, відповідає, і, і має бути невідворотність покарання, оскільки якщо вона не, в нас не буде невідворотності покарання, то е, безкарність буде процвітати і, е, як ми бачимо, як результат, це знищення всього історичного Києва. Якщо добралися до єдиного е, дореволюційного кварталу на Хрещатику, який зберігся і зараз збираються е, його перебудувати, то про що вже можна казати?
Так, дивіться, там ще є з садибою Терещенків так само є питання.
Якщо...
Я, я бачив на Facebook вашого чоловіка, йшлося про те, що там теж намагаються якогось монстра посадити на, на, на цей маєток, який на бульварі Шевченка.
Так. Так. Там щодо, щодо... Угу. Е, ви пропали. Щодо...
Ні, я не пропав, я ще зберігся.
Так, все, все тоді добре. Щодо садиби Терещенків на бульварі Шевченка тридцять чотири, є дві проблеми. Перша проблема – це недобросовісний власник, центр «Елеватор Млинбуд», який отримав пам'ятку архітектури за корупційною схему, схемою у приватну власність, там шляхом зміни сторони у зобов'язанні, нібито інвестиційному, доводить свідомо її до руйнування і мріє позбавити охоронного статусу. Ми заблокували цей процес, йому не вдалося позбавити поки що будинок цього статусу, і він свідомо е, чекає, поки, е, поки він е, впаде сам. Там вже пішли величезні тріщини через будівництво Хілтона, яке ну, не могло бути поруч взагалі ніяк, але ж ви бачите, що відбувається. І друга проблема. Там почалося без жодних відповідних документів за адресою бульвар Шевченка тридцять два та тридцять два А, це впритул до пам'ятки, Інтергалбудом, це фірма відомого, сумно відомого колишнього регіонала Зубика, спорудження багатоповерхівки. Це будівництво ми зупинили, провівши флешмоб.
І написавши відповідні е, запити звернення, і Мінкульт відповів, що не давав е, жодних дозволів, документи не погоджував, історико-містобудівне обґрунтування теж не надавав, і таким чином поки це будівництво е, там е, призупинено. Але оскільки е, воно проходить у в охоронній зоні пам'ятки архітектури, то звісно, що департамент культури К М Д А мусить не просто е, вимагати від е, забудовника Інтергалбуду е, і Рома, е, який є замовником будівництва, е, це львівська фірма, якась, де три людини працює, а Інтергалбуд е,
Це, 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 вже, це вже подробиці. Тобто ми так розуміємо, що ви, ви призупинили, і це, в принципі, на, там.
та, та, та. Тобто, ну, при, при, призупинили і чекаємо на відповідну реакцію київської влади. Вони мають заборонити будівництво в охоронній зоні пам'ятки, а, а це якраз в охоронній зоні пам'ятки відбувається будівництво, оскільки пам'ятка знаходиться в аварійному стані.
Дякуємо вам за надану інформацію.
То
Пані, пані Олена Терещенко-Єскіна була з нами на зв'язку. Мусимо рухатися далі. Ви нам надали вичерпну, в принципі, інформацію про будинок, який сьогодні горів на Хрещатику, і стосовно маєтку Терещенків на бульварі Шевченка. Дякуємо вам ще раз.
я, я теж вам, я теж вам дуже вдячна, тому що лише публічний резонанс може хоч якось вплинути на ситуацію, врятувати наші рідні київські будинки.
Ще, ще раз вам дякуємо. Да. Я з вами згоден.
Дякую вам дуже.
Дякую вам дуже, Данило Борисович.
Дякую.
Хочу сказати, що ще трошки, і я, я буду теж з вами солідарний про те, що треба е, е, інститут реституції провадити і повертати власність і власникам, які лишилися, або спадкоємцям, тому що так далі тривати, ну, реально не можна.
Я excited, захоплений.